Що треба Україні повернути ядерну зброю. А ми і так без ядерного. Ой, зачем вы говорите про ядерное оружие? Это же страшное дело. Вот вы подумайте сами, в Чорнобилі. вы когда-то были в Чернобыле, а у меня у мене, в місці там була, жила моя соученица. І, конечно, вона погибла. Когда вот этот Чернобыль был, она погибла, она умерла. Потому что была такая радиация, что она не выжила. Так що я думаю, що об этом говорити не можна. Просто не можна. Якщо Україна поверне собі статус ядерної держави, як це на нас відобразиться? Я вважаю, що більш захищені, мабуть. Можливо, треба повернутися до ядерного статусу. Так, це може стати як одна із ламок нашої безпеки. Мабуть, треба ситуація як розвивається. Ті, у кого є, ті себе почувають. Набагато безпечніше.